Ну, а до Києва вперше за два з половиною роки завітав канцлер Німеччини Олаф Шольц, але найбільша увага була прикута до валізки, яку політик, виходячи з потягу, не випускав із рук. Ось вона.
І що ж українці? Чи могли українці оминути це увагою?
<laughs> Ні, да.
Звісно, ні. В мережі активно відреагували на цю валізку. Хтось припустив, що в ній може бути ядерна кнопка. Дехто жартома написав, що там були особисті речі Шольца, а можливо, тауруси, які ми просимо. Ну, тобто, хтось сказав взагалі, що там гроші. Українці навіть встигли зробити купу мемів.
<laughs> Ну, проте Шольц дав коротку та конструктивну відповідь. Давайте послухаємо, що ж було там у цьому чемоданчику.
Поділитись з нами, що в валізі. Дякую.
Wie genau wollen Sie das jetzt wissen?
Наскільки детально ви це хочете знати? Це ті речі, які беруть в дорогу.
Die Utensilien, Wäsche und sowas, was man braucht.
Ну, те, що треба перевдягатися, ну, те, що потрібно.
Ну, майже конструктивно відповів, тому що до України можна брати все, що завгодно. Особливо було б непогано брати зброю. Отже, про що говорили вчора глава держави та канцлер Німеччини та чому Польща будуватиме східний щит на кордоні з Україною? Про це та більше будемо говорити з кандидатом політичних наук, експертом міжнародником Станіславом Желіховським. Доброго ранку, ви вже з нами на прямому зв'язку. Чуєте нас?
Доброго ранку, все чую, так.
Доброго ранку, Станіславе. Ну, отже, про Шольца говоримо кілька днів. Оголосив він вже про додаткове озброєння шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Така сума була озвучена в грудні, нібито вже має все це бути поставлено. А озброєння на шістсот п'ятдесят мільйонів євро – це єдина мета його візиту, як ви думаєте?
Ну, дійсно, канцлер Ф Р Н Олаф Шольц відвідав українську столицю. Під час, власне, цього візиту він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Варто відзначити, що це його другий візит в Україну з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І разом із президентом Зеленським Шольц відвідав і військових госпіталі, які постраждали, постраждали у, бія, у боях із Російською Федерацією, і е, вшанував пам'ять жертв російської агресії. Ну і, звісно, були перемовини. Зокрема, під час е, одних з таких він заявив про е, пакет підтримки е, на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро, про що ви тільки що е, зазначили. Ну, також, я думаю, піднімалися і інші важливі питання, однак багато чого залишилося поза кадром. Ми насправді не знаємо всіх деталей і всього змісту, але я можу припустити, що з великою долею ймовірності говорилося також про подальший перебіг війни, як е, потрібно допомогти Україні, яким буде миротворчий процес. Німеччина може бути, до речі, активною в цьому сенсі, тому що варто розуміти, що е, Берлін, як ніхто, хотів би е, безпеки і спокою в Європі. Ну і, зокрема, це також можна е, розглядати і в контексті його особистих зацікавленостей. Ну і е, варто також розуміти, що, враховуючи те, що зараз е, Олаф Шольц е, намагається відновити комунікацію із російським диктатором Володимиром Путіним. Я думаю, що і було передано президенту Зеленському інформацію, про що вони говорили в останній раз під час їхньої телефонної розмови, ну і якою буде подальша
Слухайте, можна я уточну? Можна я, я перепрошую, я уточню.
дія в цьому напрямку.
От ми зараз заговорили про це. Навряд для того, щоб просто передати цю інформацію, треба було особисто приїжджати раз за два з половиною роки. Можливо, були якісь ультиматуми, які привіз Шольц? Чи все ж таки з Україною цю не пройде?
Ну, я не думаю, що це ультиматуми, які виставляє сам Шольц офіційному Києву. Можливо, він ультиматуми хоче якраз таки передати ті, які е, має Владимир Путін, тому що для України, України не треба, е, скажімо так, на, на щось наштовхувати, на щось направляти. Україна абсолютно відкрита для діалогу і е, до того, щоб можна було врегулювати російсько-українську війну дипломатичним шляхом, але ми бачимо, що е, Путін цього не хоче, і президент Зеленський, і інші високопоставлені особи України про це постійно заявляють. Тож бачимо, що навіть і не вдалося організувати другий саміт миру. Тож я думаю, що це також із причини того, що Москва поки що не йде на це. Можливо, в Кремлі вичікують на а, зміну ситуації, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що вони сподіваються, що Дональд Трамп зможе якимось чином натиснути на Київ, але з великою долею ймовірності, скажімо так, тут може бути ситуація зовсім інакшою, тому що варто розуміти, що для Трампа важливо буде, щоб не були здані інтереси вільного світу, щоб його президентство не розпочалося з гри в піддавки Путіну. Тож я припускаю, що все ж таки може бути це з позиції сили саме в контексті тиску на самого очільника Кремля. Тому я не думаю, що Шольц прибув саме з ультимативними якимись вимогами, хіба що передав те, що воліє Путін в, на сучасному етапі російсько-української війни.
Угу. Ну, те, що Путін воліє, я думаю, ми всі знаємо. Тут питання в тому, що інтереси наші не співпадають, але Володимир Зеленський напередодні сам заявив про те, що війна в Україні вступила в складний період, це дослівно, і що розглядає можливість переговорів про повернення частини окупованих територій. А чи може тут якимось чином бути ще пов'язаний Шольц, канцлер Німеччини? Чи може він бути посередником? Чи, можливо, він теж був якраз посвячений, так би мовити, в ці плани і поїде далі?
Цілком можливо, тому що варто розуміти, що якраз таки вчора в Китай відвідала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка також спілкувалася зі своїм колегом, колегою з китайським колегою Ваном Ї про мирне врегулювання.
Угу.
Тож Німеччина дійсно хотіла би відіграти конструктивну роль, враховуючи, що ця держава є лідером Європейського Союзу, і вона вже була задіяна в таких переговорах ще під час попередньої фази російсько-української війни. Але також ми повинні розуміти, що ця ситуація може бути вся пов'язана із виборчим процесом, який незабаром стартує у Німеччині. Тож тут, скажімо так, поставлено багато задач перед ще чинним німецьким урядом. Ну і побачимо, наскільки він активно зможе в цьому, скажімо так, посприяти мирному регулюванню. Тим паче ще вже незабаром ми діз... ми будемо дізнаємося, власне, яку, які бачення матиме адміністрація Трампа щодо мирного врегулювання. Ну або він вже передасть, власне, цю естафету новому уряду, новому канцлеру, і вже оновлена в політичному сенсі Німеччина займатиметься цим питанням.
Ну, до речі, і про нового канцлера, чи точніше про план Трампа, давайте говорити. Не так давно опублікували план Келлога щодо врегулювання в Україні. Що це за план? Хто буде його використовувати, хто його буде вводити в дію? І найголовніше, чи буде він вдалим для України? Ну і взагалі, чи правдивий цей план? Давайте почнемо для цього, бо ми бачимо, стільки дезінформації зараз вливає Російська Федерація. І дуже коротко, якщо можна, буквально в хвилинку.
Насправді, я думаю, що це один із можливих варіантів мирного регулювання. Я думаю, що поки що це зондаж ґрунту і перевірка реакції як з боку України, так і з боку Росії, ну також і, скажімо так, ставлення до, до таких намірів з боку партнерів по НАТО. Я думаю, що буде відкалібрування таких от ініціатив, але вже коли Дональд Трамп складе присягу, ну і відповідно буде узгодження того, що можна буде покласти на стіл перемовин. Ну і також будуть всі спостерігати за тим, що пропонуватиме в цій ситуації Російська Федерація, але вже на більш практичному рівні, а не в контексті тих заяв і ультиматумів, які постійно лунають від Москви. Ну і вже потім все це буде збиратися докупи і розроблятися той документ, який і ляже в основу мирного врегулювання російсько-української війни.
Дякуємо.
Почули. Станіславе, дякуємо вам, що приєдналися до ефіру.
Спасибі.
О, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський був з нами на зв'язку. Дякую.
Гарного дня.